З двадцять першого серпня у восьми населених пунктах Могилів-Подільського району буде повністю припинено постачання газу через ремонтні роботи. Могилів-Подільська дільниця Жмеринського відділення акціонерного товариства «Вінницягаз» повідомляє, що буде тимчасово припинено подачу газу споживачам від Г Р С Могилів-Подільський у таких населених пунктах: місто Могилів-Подільський, селах Бронниця, Немія, Серебрія, Юрківці, селищах Сонячне, Одая, Криштофіївка.
Будуть відключені для проведення технічного обслуговування мереж центрального газопостачання і технічного високого тиску, де Г Р С знаходиться, це м, будуть відключати ГРСники. А ми будемо робити е, виконання інвестпрограми по заміні чотирьох е, м, задвіжок в місті Могилів-Подільське. Для цього е, ну, без виключення всього міста і всіх, хто на сьогоднішній постачає, неможливо.
Газовики просять мешканців будинків і квартир перекрити крани на вводах та перед газовими приладами, а також забезпечити доступ працівників товариства до газових приладів своїх помешкань.
Всім мі- мешканцям нашого міста, нашої громади треба відповідально віднестися до цієї ситуації. Е, Спеціалісти, які будуть обслуговувати, будуть задіяні бригади е, м, ще е, жмеринські для того, щоб швидше зробити. Е, Особливо при пуску, коли буде зап- після виконання робіт буде е, робитися пуск газу, е, всі жильці повинні будуть допустити до своїх оселей е, робо- е, працівників газового господарства для того, щоб вони перевірили е, ну, технічний стан е, їхніх мереж в е, будинку.
Споживачам потрібно підготувати для перевірки акт розмежування балансової незалежності та експлуатаційної відповідальності сторін і документи на підтвердження проведення технічного обслуговування газових мереж вашого будинку чи квартири, акт перевірки димових і вентиляційних каналів.
У мене є м, звернення до мешканців нашого міста, які проживають е, окремо від батьків. Тобто батьки окремо живуть і вони. Е, Батьки, якщо похилого віку, може, вони десь хворі, може, десь лежачі, може, щось щось таке, може, якісь там е, е, хвороби, пов'язані з серцевими е, напрямками. Е, Проконтролювати це питання, коли буду про- проводити м, е, пуск, е, пусконалагоджені роботи по газу, для того, щоб е, в избіжанні нещасних випадків, да, щоб були закриті крани і все інше е, техно, по технології, щоб можна було свободно зайти, подивитися, якщо вони зак- е, ну, закриті або не відкривають, щоб діти е, організували доступ до цих приладів.
Як швидко будуть виконані всі роботи та пуск газу проведено?
Ну, е, планується на сьогоднішній день ці е, роботи закінчити до четвертого вересня. Но ми е, ще зараз задіємо додаткові бригади е, Жмеринки і е, для допомоги, бо ж об'єм роботи дуже, дуже, е, робіт дуже великий. Е, Ми постараємося в найкратчайший е, термін це зробити. Ну, е, процентів шістдесят-сімдесят залежить від на- наших мешканців, які як швидко вони будуть допускати, як швидко вони будуть проходити цю процедуру перевірки при запуску е, газу для, до будинків нам.
А скільки в нас взагалі абонентів на цю територію, яка буде відключена?
У нас на території на сьогоднішній день у нас рахується дванадцять тисяч вісімсот абонентів, які користуються е, е, газовими котлами, опаленням, отопленням і всі інше. І приблизно у нас е, на сьогоднішній день е, в селах проблем нема. От ні в Юрковцях, ні в Серебрі нема. Там все стабільно йде. У нас зараз проводить технічне обслуговування е, в населених пунктах. Да? Ну, е, є багато, де е, є е, теча газу, де є, е, будемо казати, може, не обслуговувались колись. Да? Люди допускають, е, десь по часу ми е, витрачаємо на, одну, на один будинок для того, щоб перетягнути, перепакувати, перевірити, затягнути і здати, ну, людям внутрішні мережі, щоб вони були справні для використання цього палива.
Всі працівники «Вінницягаз» мають при собі службові посвідчення. Будьте уважні та дбайте про свою безпеку.
Я хотів би е, вибачитися перед е, е, нашою громадою в Березмі за тимчасові незручності при виконанні цих робіт.